Всім привіт! Я приїхала тільки що з роботи. І знаєте що? Така тишина, нікого нема, думаю, навіть Сімба не гавкає. Що таке? Де всі подівались? Машина Вовина стоїть перед воро... перед брамою, перед в'їздом. Думаю, не поняла, як так? Машина є, а ну, він ж на роботі ніби. Думаю, Сімба не гавкає, він його з собою взяв чи що? Ну, де, де дівся пес? Я заходжу і подивіться. А він не вибігає і не гавкає через те, що він вкрав Вовине їдло. Вова забув з собою взяти їдло. Забув з собою взяти оцю сумку, там є їжа, яку я приготувала для Вови на обід. Він з собою на роботу бере таку сумку. Це така сумка-холодильник, і він в цій сумці бере собі їсти. Навіть якщо це канапки, то все одно ставить туди і так бере. А Сімба це вкрав, бо Вова забув. І через то не йшов. Він коли щось зробить, якусь, якусь пакость, як зробить якусь пакость, то він тоді не йде. Бачите, хоче, а не може відкрити. От біда, воно закрите. Отак то Сімба. І я не можу в нього забрати, навіть якби хотіла йому там вже віддати, ну бо ж що? Я не зможу. Чи він вже відкрив трохи носом? Чи ні? А, трошки відкрив, помалу відкриває собі. Зробив дзюрку вже. Ну, відкривай, відкривай. От тепер будеш з тою сумкою сидіти. І він, як наробить якусь пакость, він не, не й біжить до дверей. Хто би там не прийшов, він навіть не гавкає. І я так... Але я спочатку подумала, що машина Вовина стоїть, ну то може вони разом кудись поїхали. Чи пішли пішки, може, гуляти, чи що, не знаю, я взагалі була в шоці. А тут я вже придивилася, ага, вже він напакоснічав знов. Сімба, ти напакоснічав? Сімба, це чия сумка? Татова? А тато буде тебе сварити? Ні, ще не приїхав, ще ні, ще не приїхав. Але сварити буде, так? Сімба, дай сумку. Дай сумку. О, бачите, він гарчить. Але тато прийде, і ти знаєш, що буде, так? Тато насварить тебе. Так? Тато там є? Там є тато?
А ти не боїшся, що тато прийде і зараз насварить тебе за сумку? За сумку. Будь здоровий. Будь здоровий. Дорогі мої підписники і глядачі, і в загальному всі, кому попадаються мої відео. Дивіться, я переглядаю аналітику свого каналу і хочу щось вам показати. Дивіться, бачите, що написано? Останні двадцять вісім днів не підписані шістдесят три і сім відсотка і підписані тридцять шість і три відсотка. Тобто люди, які мене дивляться, то шістдесят три відсотки з тих всіх загаль... загальної аудиторії не підписані, але вони дивляться мої відео. А підписаних всього лиш тридцять шість і три відсотка. Так що я прошу дуже вас, якщо вам цікаво і ви все-таки дивитеся мої відео, оті шістдесят три відсотки, то підпишіться, будь ласка, на мене. Я прийшла до Ілони в кімнату, щоб дозняти вам відео. В неї тут най... найтихша кімната і найдальше від всіх. Я сюди втекла, бо там то хтось дивиться щось в телефоні, то телевізор говорить, то дівчата між собою щось. Думаю, іду кудись там, щоб вже дозняти до кінця сьогоднішній влог. І що, ми з Ілоною, Ілона прийшла додому зі школи, ми з нею зробили скоренько їсти. Ну і чекали дівчат, собі тихесенько, е, повлягалися, під одіяло позалазили з нею і лежали в телефонах трохи. Бо так було холодно, що просто катастрофа. Ну і ми думали, що може навіть трошечки заснемо, але не заснули. Ну і дочекалися вже Камілу з Рітою. Як Каміла з Рітою прийшли, то такий галас піднявся вдома. Я ще розказую їм, кажу, ми з Ілоною, то ми як мишки, така тишина, що навіть ніхто би не сказав, що ми тут є вдома. Напевно, навіть і ніхто не знав, що ми вдома. А ви то такий галас, зразу розказують щось. Але то гарно так, я люблю, коли приходять додому, всі сходяться і починають щось розказувати, свій день. То так дуже класно, прикольно, мені подобається. Ну, але сьогодні щось, щось там галасували, галасували, а такого толкового нічого не розказали. Е, галасували за що? Бо я е, справку попросила їх взяти в школі. Е, така, ну, підтвердження таке, що вони навчаються в тій школі. Мені там треба для одного діла.
І е, вони як почали мені розказувати, а хто був, а хто не був. Бо зранку я, коли їм, що, я їх вчора попросила, щоб вони пішли взяти ту справку сьогодні, а зранку нагадувала. Але вони на мене сварилися, що ні, ти йди, Ріта, а ні, ти, Каміла, підеш. Так між собою сварилися, потім на мене, що чого вони мають йти, чого не я піду візьму ту справку. Мені ж треба та справка. Ну, але як прийшли вже додому, ну то справді кажуть, що були, бо кажуть, як тільки переступили поріг і зразу кажуть, якщо не віриш нам, що ми були, то візьми і подзвони до е, дівчаток, до близнят. Вони дружать з близнятами, а вони наші сусіди, їхня мама, моя подружка. І вони кажуть, бери, подзвони до тіті Віки, якщо нам не віриш, бери, подзвони і спитайся, хай дівчата скажуть тобі, ми були, ми справді ходили по ту справку. Ну, коротше, повірила я їм, ну як я можу їм не повірити, чого я маю їм не вірити? <laughs> А розказати щось, щоб таке, що в школі було, там якісь історії, якесь щось там, то сказали, що вони не мають. Сьогодні в них нема ніяких історій таких, щоб розказати. Е, Погода у нас дуже погана, дощ такий, падає сильний дощ, а вітер такий просто голову зриває. Я тільки що виходила на двір, то думала, що мене підніме той вітер. Ну і що? Напевно, буду з вами прощатися. Ілони тут всякі такі дрібнички, тут так багато всього такого маленького, що боїшся. Я тут сіла, але боюся, щоб я їй щось не погубила. Тут вже щось отаке в мене. Щось отаке дрібнюсічке, якісь конструктори, то вже падає в мене все. То вже все в мене падає. Я так боюся. Тут всі такі всякі різні дрібнички в неї, що я боюся доторкнутися. Але кажу, прийшла тільки так на хвилину сюди, сіла і думаю, зараз вийду звідси, нічого. І лаки якісь, і пудра. Каміла з Рітою не красяться, Ілона має і спонжики, і пудри, і навіть е, має якісь, що тут? Якісь щось, е, та- татуаж робити, якісь крема має. Я стільки того всього не маю, скільки вона має. Маски, такі, що розмочуються водою. А саме найбільше то оце, що... І в неї тут такий маленький столик, і на тому столі в неї все, все, все. А найсаме більше це оці детальки. Я боюся за оці такі манюсічкі детальки. Від оцього вони падають. Я тільки тут прийшла, воно почало все падати. Отаке дерево в неї. Вона складає е, лего.
То все почало впадати. Чули? Чули? Знов впало. Вона мене, вона, я не знаю, що вона зі мною зробить. Добре, все. Я зі всіма прощаюся вами. Дивіться ще, ось таке вона зробила. Такого на Хеллоуін. Сама зробила. Таке страшилку ту. Каспер. <laughs> Добре, я на сьогодні прощаюся з вами. Всім всього найкращого. І чекаю ваших підписок, лайків і коментарів. Все. Всім гарного вечора. Па-па. Чи гарного дня. Па-па, до завтра.